Всім привіт! Мене звуть Валентин Поспєлов, я автор романів «Стокгольм» та «Осло». Разом вони мають утворити трилогію північних міст, в яких ще не вистачає однієї книжки, але я сподіваюся, що невдовзі вона буде. Я народився в Дніпрі, я живу наразі в Дніпрі. Як ви знаєте, Дніпро – це, в принципі, сьогодні логістичний хаб, логістичний центр нашої армії. І моє життя доволі сильно змінилося з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року. Одразу після вторгнення я долучився до волонтерської роботи і, звісно, не полишав своєї найголовнішої, на мій погляд, роботи, я не полишав писати книжки. Наприклад, «Осло» написано вже під час повномасштабної війни і ось виходить у 24-му році. Найголовніше для мене в літературі – це бути з читачами відвертим. Тобто мені не хочеться надто вас розважати, якщо це нечесно, якщо я вдаю, що хочу вас розважити. Для мене найголовніше – це бути з вами ось так. Чесно і до останнього відверто. Тому і теми, які я обираю для своєї творчості, доволі непрості. Це теми політики, це теми війни, це теми непростих стосунків між статями, і це, звісно, теми, скажімо так, психічних пошкоджень, яких зазнає людина в сучасному світі. Я дуже сподіваюся, що мої книжки вам сподобаються, адже для мене це надзвичайно важлива частина мого життя. В моїй творчості нема мого рідного міста Дніпра, але водночас воно є, напевно, в кожному слові. Але адже я там виріс, я там дорослішав, і саме там я написав абсолютно всі свої літературні твори. Тому Дніпро для мене це не просто будівля, це не просто люди, історія, все що завгодно. Дніпро до мене це така мала батьківщина моєї літературної кар'єри, моїх книжок, всього найважливішого в моєму житті. Дякую вам, слава ЗСУ!